Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. З останнього нашого випуску у нас там була спека під 40, а на самому ґрунті було 59-60, такого характеру. Вже трошки спека спала, ніби стає легше. Надіялись на якісь опади, але вони випали десь, але не в нас. Ну, але все одно вже легше. Тому ми зараз беремо після пшениці залишки, дискуємо, дисками обробляємо, тому що пішов вже бур'ян такий добрий, і <laughs> щоб він повністю не розповсюдився, будемо старатися знищувати його на ранніх етапах. Ось такому. Саме цікаве, що цьому бур'яну є волога, немає, однозначно росте і почуває він себе комфортно. Може, трошки страждає, але все одно росте. І його все влаштовує. Як було і як стало тут. Подивимося, що тут будемо робити. Чи соняшник, чи, можливо, якщо будуть якісь опади, може ріпак. Незрозуміло взагалі. Ну, хоча б передискуємо, там буде видно. Але опадів однозначно не вистачає.